Слава Україні, слава З С У! Сьогодні, як завжди, я з вами, мої прихильники, хочу поговорити про наболіле. Ну, спершу про війну. Як бачимо, вона триває, не дивлячись на всі заяви та очікування від цих переговорів, війна йде. Я вже неодноразово говорив, що для мене це не сюрприз. Російська Федерація вбивала, вбиває і буде вбивати, поки її не зупинять. Як її зупинить? Я розумію, що якщо війна триває, значить санкцій для тиску на Російську Федерацію просто недостатньо. А якщо недостатньо, значить комусь ця війна вигідна. Значить хтось таки на цьому заробляє. Як не хочеться це говорити, а це факт. Всі чудово розуміють, що Російська Федерація не зупиниться через якусь там стурбованість світу. Цього не буде. Як ми бачимо, Москва просто збільшує тиск, бо може собі це дозволити. От і все. Тому я вважаю, що якщо всі ми хочемо миру, то нам всім разом треба зробити так, щоб війна Путіну коштувала все дорожче і дорожче. От тоді ми можемо щось зробити. Я вважаю, що все до того йде, але просто зрозумійте, що політичний тиск і заклик до миру не зупинять війну. Це не, це не буде аргументом таким вісовим. Треба вводити Росії жорсткі санкції, нищити їх на фронті, давати просто зброю хлопцям нашим побільше. Оце тільки так ми зможемо остановити русаків. По-другому нічого не буде. Зараз хочу вам ще розказати про ще одну хорошу новину, яка порадувала кожного українця. Всі ви, напевно, чули на днях, як Україна показала, що вміє використовувати зброю за призначенням. Я думаю, що всі вже все чули, як реалізувалася операція «Павутина». Такі, знаєте, дуже несподівані удари дронами по військовим аеродромам. Це якраз те, про що я говорив, знаєте, як ото гроші люблять тишину, а так же само і е, всі ці моменти треба прораховувати до мілочей. Ви вспомніть, коли говорили про е, наступ, да? Довго про нього говорили, а що ми мали в ітогі? Абсолютно нічого. А тут все тихенько, мовчки, і тільки бубух! Дрони як бахнули по військових аеродромах, і є сорок один винищувач. Це сорок один тільки знищений військовий літак, які кидали бомби на українські села і, і міста. Представте, це Ну, це просто, це, ну, ні, ну, ні, ніхто не то, що не ожидав цього, але дивіться, ес бе у, наскільки я казав, що ес бе у стало на своєму місці, його не чуть, але воно кругом. ес бе у кругом все бачить, ес бе у кругом все чує. Знаєте, я вважаю, що це самий прекрасний аргумент для майбутніх переговорів. Впевнений, що ви зі мною всі погоджуєтеся. І ще, от я вважаю, що тільки продумані операції в глибокому тилу і більше дронів приведуть Кремль до свідомості. От тільки отакі операції. Як іще показати, що Україна не збирається капітулювати? І те, що Росія не хоче вести реальні переговори, вона не хоче, всі ви бачите, да? Приведе до ще більших наслідків для них. От ще більших. Подивіться, не, не вспіли е, з, е, ще потушити самольоти, уже загорівся міст. І так буде ще. От ви вспомните мої слова. Бо те, що відбувається зараз, це просто сором. Сором для Росії, колись другої армії світу, так називаємої другої. Бо зараз Росія показує технічну і моральну деградацію. Зато Україна красавця, наші воїни взагалі супергерої, найкращі. Русаки хотіли показати, як за три дні здолають у сотню раз меншу країну. Здолали. Добрий вечір, ми з України. Що від того? Показали, що в них немає сучасних навіть танків. На Т шістдесят чотири хотіли Київ взяти. І те, що вони втратили вже половину морського флоту від країни, в якої взагалі немає флоту. А тепер ще втратили третину бомбардувальників, в якої, от країни, в яких також немає авіації. Почти немає. Це просто позор. Ну, взяли, опозорилися на ровному місці. Пора закінчувати. Вони самі все прекрасно розуміють, що пора закінчувати, тільки самі знають як. Бо тому що, ну, почали вони її, ну, думали за три дні, а тепер не знають, як закінчити. Ну і наостанок пару слів, як завжди, про Порошенків. Ми вже з вами говорили неодноразово про спробу Порошенка рятувати статки у Крижопільському суді. Так от, один із глядачів навіть написав мені чудового коментаря такого, знаєте, буцімто я знову несправедливо нарікаю на святого кондитера. Ну, несправедливо я на нього так все говорю.
Так а при чому ж тут я? Скажіть, будь ласка, от при чому? Усі ЗМІ, усі ЗМІ світу повідомляють, що дружина Порошенка, подаючи цей позов, мала намір залишити за собою найбільш цінне майно родини, тим самим рятуючи його від наслідків незаконних дій свого підсанкційного чоловіка. Ви розумієте всю мізерність цього судового фарсу? Значить, заявлять на весь світ про незаконні переслідування за опозиційну діяльність і водночас вигадувати схеми для порятунку нажитих статків, вішаючи їх на дружину. <laughs> Нонсенс! Ну сам із себе сміюся. Як взагалі така схема могла бути затверджена сивочолим полководцем і героїчним волонтером? Це ж він, ну, ставить себе не тільки, що він полководець, він ще й героїчний волонтер же. Про що взагалі от думають піарники гетьмана? От мене питання. Чи вони його підставляють його просто? От я не можу поняти. Як можна так підставляти головного борця за права та свободи українців? А насправді, як все ж таки і добре. Це проста жадібність. Це та жадібність і, і віра у власну бездоганність показують всім нам, усім нам показують просто ціну та мізерність окремих амбіційних схемників та крадіїв. Але, знаєте, всьому свій час. Я це говорив уже не один раз і говорю ще раз. Кожен відповість за своє. І за себе, і за все, що він зробив. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України, вірте в перемогу, підтримуйте нашого президента. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!